Білоруський Червоний Хрест каже, що сприяв вивезенню українських дітей до Білорусі, пише Сі Ен Ен. Голова Білоруського Червоного Хреста заявив, цитата, «Коли вони звинуватили Республіку Білорусь у викраденні дітей, які приїжджають до нас на реабілітацію, чесно кажучи, Білоруський Червоний Хрест брав, є і буде активно цим займатися», сказав Дмитро Шауцов, голова Червоного Хреста у Білорусі. Видання пише, Україна давно звинувачує Росію у примусовому вивезенні українських дітей з окупованих територій. Деякі російські чиновники визнали цю практику і публічно вихваляються своїми зусиллями привести дітей до Росії, поселити їх у російських сім'ях, в деяких випадках видати їм російські паспорти. Але заява Шауцова, голови Білоруського Червоного Хреста, стала першим випадком, коли Білоруський Червоний Хрест визнав свою участь у депортаціях українських дітей.
Голова білоруського відділення Червоного Хреста Дмитро Шауцов в інтерв'ю державному телеканалу «Білорусь-один» заявив, що організація привозить українських дітей до Білорусі на оздоровлення. Йдеться у повідомленні інтерв'ю незалежному телеканалу «Белсат».
Україна починає обстріли російських позицій касетними боєприпасами, наданими США, пише The Washington Post. Українські війська вже почали використовувати американські касетні боєприпаси, пише видання. Ними били по укріплених позиціях росіян на південному сході України. Також їх планують застосувати поблизу Бахмута. Видання пише, дебют американської зброї стався, коли російські ракети третю ніч поспіль вели обстріли українських портів в Одесі на Чорному морі. Тоді як під час атаки на сусіднє місто Миколаїв було поранено дев'ятнадцять людей, у тому числі п'ятеро дітей.
За словами українських чиновників, обізнаних із ситуацією, Україна почала обстріл касетними боєприпасами, наданими США, проти російських сил на південному сході України, намагаючись розбити добре укріплені російські позиції, які сповільнили літній наступ України. Використання зброї американського виробництва, про яке раніше не повідомлялося, сталося після важкого рішення президента Байдена наказати постачання широко заборонених боєприпасів минулого тижня, кроку, який правозахисні групи, європейські союзники та деякі демократи розкритикували через ризик жертв серед цивільного населення.
Основні зусилля союзників для України переходять від дарування зброї до її ремонту, пише Політіко. Видання пише, фокус західних партнерів суттєво змістився на ремонт і підтримку зброї, яка була передана Україні. Вони усвідомлюють, що війна може тривати місяцями і роками. Про це Політіко сказав представник Пентагону Вільям Лапланд. За сімнадцять місяців війни Україна накопичила приголомшливий і різноманітний арсенал техніки, яку потрібно ремонтувати. Підтримка у робочому стані військового обладнання, переданого українцям, є однією з основних функцій робочої групи з двадцяти двох країн, якою керує Лапланд. Її очолюють США, Польща і Велика Британія.
Ще до того, як Україна розпочала свій контрнаступ цього літа, союзники дедалі більше хвилювалися тим, що зусилля, спрямовані на забезпечення працездатності наданого обладнання, не відповідають потребам на полі бою. Зараз, коли боротьба за витіснення десятків тисяч добре вкорінених російських військ, які пережовують бронетехніку та артилерійські знаряддя, потреба відремонтувати це обладнання та повернути його до бою є більш гострою, ніж будь-коли у війні. Ми створюємо ремонтні підприємства в Європі. Ми перекладаємо посібники з навчання та ремонту. Ми маємо зробити набагато більше разом, щоб приділяти цьому більше уваги, сказав в інтерв'ю начальник Вільям Лапланд.
На Заході похмуро ставляться до України. Ось чому цього не повинно бути, пише The Washington Post. Не засмучуватись через повільні темпи українського контрнаступу чи через недостатню, можливо, підтримку Україні на саміті НАТО, радить читачам The Washington Post впливовий колумніст видання Девід Ігнатіус. Він пише, середина конфлікту часто перевіряє людські нерви на міцність. Відчувається, наче ви у тунелі, накопичується втома і фрустрація. Бійці починають звинувачувати один одного у невдачах. Однак, якщо в Україні та серед союзників можна помітити виснаження війною, то в Росії воно проявлено значно більше. І зрозуміло, пише автор, хай Україна поки що не виграє цю війну, Росія у ній все одно, очевидно, програє, а війська Путіна все ще тримаються. Вони ховаються за ковдрою змін, пише він. Однак контроль над армією поступово слабше, російський диктатор не здатний навіть визнати цю проблему, не кажучи вже про те, щоб вирішити її. І тут він згадує про бунт Пригожина.
Похмурий настрій збирався цього літа про війну. Частково це питання сприйняття. Український контрнаступ просувається повільніше, ніж багато хто на Заході сподівався. Хоча Україна зберігає свою свідому стратегію терпіння. І саміт НАТО у Вільнюсі, Литва, був спірним, незважаючи на проукраїнську прихильність альянсу, який продовжує поглиблюватися. Невдоволення зрозуміле, але неправильне. Середина конфлікту завжди випробовує нерви людей. Відчувається як тунель, з'являється відчуття втоми і розчарування. Впевненість падає, і учасники бойових дій починають звинувачувати одне одного. Ця втома від війни може вразити Україну та її союзників, але це набагато очевидніше в Росії. Можливо, Україна ще не виграє цю війну, але Росія програє, і її лідери та народ це знають.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ. Це найкраще і найцікавіше. Розкажу вже глядачам прямого у наступних випусках інформаційного фронту.